Колеги, доброго дня. Продовжуємо наш робочий день. Зараз я до слова запрошую полковника Андрія Лисенка, речника антитерористичної операції, з інформацією про те, як проходить перемир'я і чи дотримуються сторони режиму припинення вогню. Андрій Миколайович, прошу.
Доброго дня, шановні колеги. Ситуація на території Донецької та Луганської областей залишається вкрай складною. До 24:00 зберігалася активізація дій бойовиків з метою розширення підконтрольних територій. З 0 годин 15 лютого цього року, після оголошення перемир'я, передбаченого Мінськими угодами, спостерігається зниження бойової активності незаконних збройних формувань. Основним напрямком зосередження зусиль супротивника продовжує бути Дебальцевський та населений пункт Широкіно. Загальна ситуація на сході України має ознаки до стабілізації. Жителі Донецької та Луганської областей у соціальних мережах підтверджують тишу за вікнами своїх осель. Проте, незважаючи на режим припинення вогню, фіксуються поодинокі випадки застосування зброї з боку бойовиків. З початку дії режиму припинення вогню терористи 10 разів відкривали вогонь з гранатометів та мінометів по позиціям наших військових неподалік селища Санжарівка, в районі селища міського типу Луганське Донецької області та біля селища міського типу Тошківка Луганської області. В районі міста Золоте, селище міського типу Чорнухіне та поблизу міста Попасна терористи обстріляли сили антитерористичної операції з артилерії, мінометів та стрілецької зброї. За оперативною інформацією, незаконні збройні формування у Донецькій і Луганській областях планують провокації проти сил антитерористичної операції з метою дискредитації наших бійців, зриву перемир'я і режиму припинення вогню. Також, за даними розвідки, бандоформування передислоковують особовий склад та техніку з-під Горлівки, Вуглегірська, Вергулівки і Зоринська до лінії розмежування. Протягом минулої доби маневрені групи проросійських бойовиків за вогневої підтримки артилерії військ Збройних сил Російської Федерації не припиняли спроб оточити місто Дебальцеве Донецької області та блокувати шляхи сполучення.
У цей район та у напрямку селища Станиця Луганська Луганської області стягувалися сили та засоби противника. Відвага і професіоналізм наших бійців не дозволили йому втілити свої плани. Крім цього, на Маріупольському напрямку терористи вели бойові дії в районі селища Широкине Волноваського району Донецької області. Українські військові витримали всі атаки та успішно утримують свої позиції. За даними прес-центру АТО, в ході запеклих протистоянь незаконні збройні формування зазнали суттєвих втрат. За останні 2 дні знищено понад 600 терористів, ще 200 отримали поранення. Ворожі сили втратили понад 30 одиниць військової техніки. За останню добу ми втратили 9 українських військових, 39 було поранено. З моменту оголошення режиму припинення вогню, тобто з 0 годин 15 лютого, втрат серед сил антитерористичної операції немає. Терористи продовжували проводити повітряну розвідку з використанням безпілотних літальних апаратів. Загалом зафіксовано політ 5 безпілотників на Маріупольському напрямку. ДНР через можливості телевежі у місті Донецьку здійснює трансляцію так званої «Радіо Новоросії», мовлення якого охоплює міста Красноармійськ, Костянтинівку, Новогродівку, Курахове Мар'їнського району, Авдіївку. Це робиться з метою поширення ворожої пропаганди та дезінформації мешканців міст про реальний стан справ в зоні антитерористичної операції. Після оголошення перемир'я 15 лютого на сайт Національної гвардії України була здійснена кібератака. На сайті були розміщені матеріали, що загони добровольчого українського корпусу «Правий сектор» на чолі з Дмитром Яришем нібито будуть продовжувати наступ, незважаючи на перемир'я. Ця інформація не відповідає дійсності. Про злом свідчать наступні факти. На першому фото можна побачити, як змінювалась дата опублікованого матеріалу. На другому фото видно, що матеріал перекладався з російської поспіхом через програму «Перекладач Google». Подібні помилки можна побачити і в англомовній версії матеріалу. Такі дії спрямовані на дискредитацію збройних формувань України в очах населення та міжнародної спільноти. За наявною інформацією, це неправдиве повідомлення хочуть використати російські представники на засіданні Ради безпеки ООН для звинувачення України у порушенні режиму припинення вогню.
Мирні мешканці продовжують гинути через злочинні обстріли українських міст терористами. У селищі Сартана Маріупольської міськради Донецької області під час артилерійського обстрілу терористами отримав осколкові поранення місцевий житель. Потерпілого було доставлено до Маріупольської міської лікарні номер 5. На жаль, там він невдовзі помер. Внаслідок обстрілу незаконними збройними формуваннями міста Попасна Луганської області з установок «Град» за попередніми даними загинуло два мирних мешканця. Вчора у селищі Луганське Артемівського району Донецької області під час артилерійського обстрілу терористами загинув ще один місцевий житель. Після обстрілу міста Артемівськ 13 лютого було прийнято рішення вивезти вихованців міського будинку дитини на безпечну територію. Всі 45 вихованців перевезені у дитячий будинок номер 3 міста Харкова. Тут діти пробудуть до стабілізації навколо міста Артемівська. У місті Світлодарську Артемівського району Донецької області через пошкодження унаслідок обстрілів терористами газопроводу середнього тиску припинено газо- і теплопостачання. Українські спецслужби затримують ворожих диверсантів. У Донецькій області знешкоджено диверсійну групу, яка у складі незаконного формування Сомалі під керівництвом терориста на прізвисько Гіві чинила збройні напади на підрозділи сил АТО в аеропорту Донецька. Затримано 5 бойовиків. Встановлено, що один з них громадянин Російської Федерації на прізвисько Кок, мешканець Воронезької області, незаконно прибув в Україну у листопаді 2014 року та був зарахований до бандоформування «Восток». Із січня цього року його передали ватажкові Гіві, який збирав з різних банд головорізів для боїв з українськими кіборгами. У затриманого вилучено паспорт громадянина Російської Федерації, військові квитки російський та так званої ДНР, посвідчення окремої бригади «Беркут» та інші російські документи, страховий поліс, водійські права, свідоцтво про облік в податковому органі. Ще один бойовик, мешканець Криму на прізвисько Циган, колишній строковий військовослужбовець берегової охорони Феодосії, в числі перших зрадив присязі та отримав російський паспорт. Після спеціальної підготовки в російському спецтаборі у Таганрозі Циган у складі Сомалі був відряджений у Донецьк. Троє інших членів банди, бойовики Косой, Паук та Маляр, здобули досвід терористичної діяльності під Іловайськом, Ясинуватою та Макіївкою. Усі троє з січня цього року були відібрані до банди Сомалі для диверсійної роботи. У затриманих вилучені автомати, кулемети, набої до них і спорядження диверсантів.
Вчора прикордонний наряд, який несе службу у контрольному пункті Курахове, виявив у двох громадян України підроблені перепустки. В ході проведення поглибленої перевірки стало відомо, що один з них знаходиться на обліку співробітників Служби безпеки України за підозрою у фінансуванні тероризму. На сході України триває ротація підрозділів українських правоохоронців. В черговий раз виконувати бойові завдання в зону проведення антитерористичної операції поїхали працівники оперативних служб міліції Івано-Франківщини. Усі правоохоронці перед виїздом пройшли тренування, тож готові діяти в екстремальних умовах. Проводжати співробітників, які вкотре вирушають у східний регіон України, прийшли їх колеги, рідні та друзі. Медичний персонал Дніпропетровської обласної лікарні імені Мечникова рятує життя важкопораненим захисникам вітчизни. З початку бойових дій до лікарні поступило 1050 поранених військових, з них понад 400 пройшли через відділення реанімації. Їм потрібно було вивести з шокового стану, поповнити крововтрати, а деяких у буквальному сенсі повернути до життя. Фахівці лікарні провели понад 800 операцій по життєвих показниках і близько 1000 планових етапних втручань. Медичному персоналу вдалося врятувати 99% важкопоранених героїв. Це винятковий результат по Україні. Тривають заходи четвертої хвилі часткової мобілізації на Волині. Днями до навчальних центрів Збройних сил України та інших військових формувань держави вирушили десятки мешканців із різних регіонів області. Чоловіків проводжали до війська рідні та близькі. Бойовий дух і мотивація у мобілізованих волинян високий. Вони йдуть захищати рідну землю та майбутнє своїх дітей. Волинська громада не залишає без уваги й питання забезпечення своїх земляків на передовій та у навчальних підрозділах. Днями з Волині в зону АТО вирушать два автомобілі, придбані за кошти громади одного з селищ Ковельського району області. Арсенал однієї з військових частин, що бере участь у проведенні АТО, також поповнять три метеостанції вартістю 12 тисяч гривень кожна. Метеостанції дуже потрібні нашим бійцям на передовій, адже дають змогу врахувати у бойових умовах погодні фактори. На цьому поки що все. Будь ласка, ваше питання.
Дякуємо, Андрію Миколайовичу.
Добрий день, українські новини. Сергій Босик. Андрій Миколайович, таке питання. Всі ми розуміємо, що є персональні нагороди, якими нагороджуються військові за героїзм. А чи є в практиці таке, чи, можливо, в теорії, щоб були нагороджені не окремо персональними нагородами військові, а саме там командування, військові частини, можливо? Це одне запитання. І наступне, чи спостерігається на Сході з моменту зупинення вогню, так, ну, є поодинокі випадки, щоб терористи забирали своє все-таки озброєння, передислоковували або ж відводили на лінію розмежування, яка передбачена домовленостями в Мінську.
Дякую за питання. Ми можемо констатувати, що за час боїв, які ведуть наші українські військові на передовій, спостерігається дійсно масовий героїзм наших воїнів. Тому не виключено, що буде повернуто до практики нагородження саме підрозділів, а не просто воїнів. На щастя, ми вже повернулися до практики нагородження не тільки генералів, командувачів. Президент України звертає увагу особисто до кожного солдата. І, як ви бачите по указах, нагороджуються від рядових до старших офіцерів державними високими нагородами. Мені відомо, що до вищого керівництва держави вже звернулася група «Інформаційний спротив» з проханням повернутися до практики саме вручення бойових прапорів, почесних найменувань та нагородження власне бойових частин вищими державними нагородами. І це стосується, наскільки я розумію, не тільки штатних підрозділів Збройних сил або Міністерства внутрішніх справ, а й добровольчих батальйонів, які дійсно не мають таких вищих відзнак. Тому я думаю, що ця ініціатива буде підтримана, оскільки наші воїни виявляють не просто хоробрість, мужність, це виключний героїзм. І це має бути відзначено. І з приводу передислокації терористів, так, дійсно у нас є дані про те, що бойовиками не готуються поки що площадки для того, щоб відвести важке озброєння. У будь-якому випадку українська сторона буде дотримуватися режиму припинення вогню і відведення важкого озброєння, яке є другим кроком на етапі реалізації мінських домовленостей. Ми зробимо це аналогічно, якщо супротивник це почне робити. Це виходить з того, що саме супротивник є активним атакуючим елементом, і як тільки він це зупинить свою цю практику і почне відводити важке озброєння. Те ж саме зроблять українські військові. До речі, ми вже підготували площадки для відведення важких озброєнь і готові виконувати мінські домовленості у 100%. Дякую. Будь ласка.
Ще є запитання, колега? Так, 1+1.
Що стосується гуманітарного конвою, вже в стрічці новин з'явилася ця інформація. Як взагалі прокоментуйте?
Є інформація, що готується, що частинами він буде перекидатися повітряним шляхом в Ростовську область, я так розумію, для прискорення. Але інформації про перетин державного кордону України поки що немає цим конвоєм.
І внесіть, будь ласка, ясність. Муженко сьогодні прокоментував, що українські війська все ж таки будуть реагувати якось на агресію з боку противника, якщо не лише якщо будуть обстріли мирних кварталів, а також українських позицій. От, ну, просто щоб чітко прозвучало, як це має бути зараз за умов дотримання тиші.
Ну, цілком очевидно, що українські військові дотримуються режиму припинення вогню, але в разі атак позицій українських військових, мирних мешканців, українські військові будуть відповідати адекватно.
Андрію Миколайовичу, будь ласка, деталізуйте про провокації бойовиків, які вони готують, щоб зірвати перемир'я.
Ну, одна з головних із таких провокацій бойових – це був обстріл саме російської території з Новоазовського напрямку системами реактивного залпового вогню «Град». Ми про це одразу повідомили і тристоронню групу спостерігачів, це в яку входять і українські, російські офіцери, а також представники ОБСЄ. Про це попереджена місія ОБСЄ. Відповідні акти передані до штабу цих місій, і ми чітко відслідковуємо все, що відбувається, в тому числі і намагання переконати російське суспільство, що саме українські військові порушують перемир'я і роблять для цього відповідно картинки для російського телебачення, коли з градів, які готуються для пострілів і таке інше, їх обслуговують військові у формі українських збройних сил, виставляються прапорці українські і таке інше. І тобто робиться картинка, що начебто українці обстрілюють в режим припинення вогню. Тобто і такі провокації. Більш того, є провокації, які розповсюджуються через інтернет-мережу, є дзвінки до редакцій з приводу того, що обстрілюють, беруть в полон, оточують, немає боєприпасів і таке інше. Дуже велике прохання до вас, колеги, якщо будуть такі дані, обов'язково їх перевіряйте. Дякую.
Колеги, чи є ще запитання або уточнення?
Так, зараз секунду.
Ще уточнення. В ЗМІ <clears throat> була оприлюднена інформація про те, що з посиланням на терористів, про те, що незважаючи на перемир'я і цей режим, який мав вступити в дію з 00 хвилин 15 числа, так, що в Дебальцево, там, де знаходяться наші українські сили, вони не мають наміру, незважаючи на режим припинення вогню, випускати українських військових.
Годин.
Як буде розвиватися в цьому плані ситуація? Тобто там, я так розумію, що будуть обстріли постійно вестися. Як забрати звідти українських військових, навіть якщо буде режим припинення вогню, а вони не будуть випускати їх?
Справа в тім, що сама риторика «не будуть відпускати» вже каже про те, що це провокація, оскільки українські військові, якщо буде наказ, вони вийдуть звідти. Але наказу такого немає, вони утримують Дебальцевський напрямок і залишаються на своїх позиціях. Тому ми не будемо просити дозволу, щоб їх впустили або випустили. То дуже нахабна така заява, тому і спрямована так, щоб своїх підняти дух і розказати, що вони там начебто господарі. Насправді ситуація зовсім інша.
Два коротких запитання. Перше, вчора буквально по Твіттеру пройшли скріни смс-ок, які отримували українські військові, щоб здавалися, і, ну, очевидно, від провокаторів, щоб здавалися, тому що ну, немає сил, немає потреби воювати, що краще, ну, хто це, що це, як ця провокація працювала, якщо є якась інформація. І друге запитання, ну, чи є, ну, ось, скажімо, післязавтра повинні відвести техніку, якщо цього не буде, але буде, наприклад, якась тенденція до тиші, які тоді прогнози, як діяти в таких ситуаціях?
Ну, по-перше, щодо скринів і передачі, це дійсно показник того, що відбувається провокаційна робота, і дуже вона посилена в останні часи. Буквально щогодини якісь вкиди йдуть і в Твіттері, і в Фейсбуці, і через будь-які джерела, для того, щоб розхитати ситуацію, зірвати мінські домовленості, режим тиші і таке інше. Ми будемо за цим спостерігати і, відповідно, попереджати населення про ту ситуацію, яка є дійсно реальною. Тепер щодо друге питання. Щодо відведення озброєнь, дійсно, за мінськими домовленостями, після другої доби затишшя, примир'я, має відбутися рух важкого озброєння, який має калібр 100 і більше міліметрів на відповідній дистанції, які вже виписані у комплексі заходів, який був підписаний 12 лютого у Мінську.
Ми очікуємо, що ворог таки дотримується цих домовленостей, оскільки їхні підписи стоять під цим документом, і ми готові відвести важке озброєння. Ми готові до проведення обміну полоненими, і ми готові далі діяти за кроками, які виписані в останньому документі.
Ну, а все ж таки, якщо не будуть стріляти, але техніка залишиться, є якась відповідь на це запитання, попередні кроки?
Ну, тут працюють якраз і міжнародні спостерігачі. Ми будемо сподіватися, ми не можемо спрогнозувати, як воно точно буде. Ми сподіваємось, що сторони будуть дотримуватися. Українська сторона запевняє, що вона зразково виконає всі мінські домовленості. Дякую.
Дуже дякую, Андрію Миколайовичу. Поки що запитань від журналістів немає.
Дякую всім. Слідкуйте за нашими новинами. До побачення.
Так, колеги, ну, по плану в наступний брифінг.